О, всім привіт, це я Kostya20k. Йо. Так, то означає, що ми сьогодні гра. Ай! Ай. Що сталося? Я не можу грати! Я зараз переза. Так, що тільки я зрозумію, що це за проблема. Мене треба. Стоп. А. Що я тільки зрозумів, що це за проблема. То означає зараз. Вже ж, то вибачаюся, сьогодні не буде Євгена, але все одно підпишіться на нього. На тобі? Вау, це був класний трюк. Але мені треба робити новий меч. Бо скоро він зламається. Павучок, не бий мене. Це. Треба мене рухав. Давайте так. Я зараз візьму покрафчу. Ой, зараз. Я зараз іду покрафчу собі нові ресурси, а ви чуть-чуть так почекаєте. Окей? Я поставлю на паузу. Дивіться, скільки добув. Тому що це буде багато. Багато. Коротше, беремо, значить, верстак, ставимо його і ставимо раз, два. І беремо. Ой, тихо. Ламаємо це і зломляємо. Раз, два, три. То що означає, ми йдемо? Угу. Добре, це прийдеться довго. Коротше, я тут пошукаю якусь рівнину, щоб свою першу хату висне. І я ще поставлю тут собі на паузу. Бо це прийдеться довго робити. Самі знаєте. Ну добре, я переходимо. Як ви бачите, я знайшов шахту. О, висне. Та там. Ой. Oh my gosh. А! Фух, пощастило, що я вижив. Стоп. Ого, залізо. Угу. Не дістане мене. Ха.
Який він тут. Ай. А. Ну, він так буде безконечніше. Та ну він. Вмирай. На тобі. То означає, що я там поставив чекпоінт, бо я там маю ліжко ще. І слухайте. Ну, це диво. Це, а, тут є блок. Як воно не розливається? О, ой-ой. Слухайте. У мене проблема. За мною кріпер зомбі іде. Біжи, біжи. Біжи, біжи. Я біжу вже. І закривайся. Я тепер в безпеці. Ідем, ідем. Зараз гляну, скільки. Де моє залізо? А, 7 заліза. На чому я зупинився? Та, на вбиванні оцих мобів. <laughs> Зразу. Я боявся його дуже. Ой. Ой. Мене не помітив. Фую. Ні, правда, чого це лава не розливається? Ой. Де? Де? О, ні. А! Я зараз горю. Ще ж. О, ні. Мене можуть зараз збити. А! Я що говорив? О, так видно, що зараз буде ніч. Добре. Воу. Я тут поставлю собі верстак і зроблю собі ось. Угу. І беремо, переправимо оце ось. Йой. Я не маю. А, вою вугілля. Фух, це було складно.
Я планував зробити. Я тупий. Добре, я чуть-чуть роблю палок. Нехай хоч один злиток переплавиться. Добре, вже переплавився. Зараз хвилинку. Оу. Окей. Це чуть-чуть дивно. А, забирайся! Я. Чекати. Я так думаю, що на цьому ми будемо закінчати відео. Бо вже мобайзен хоче закриватися. Ну, так видно, що мені треба буде зараз закривати. Чекати, я сказав. А всім па-па. Добре, а всім па-па.